Так, колеги, мої вітання. Значить, що сьогодні? Перша підживка сойки. Ніколи цього, правда, не робили. Ну, будемо пробувати. Що у нас сьогодні? Гумат. Гумат від компанії, зараз скажу вам, як називається. О! Гумі Плюс, ТОВ агрофірма Гермес. Так, будемо давати на сойку. Дивіться, що тут. Що тут є, де воно тут що написано? Так, залізо, мідь, цинк, марганець, молібден, кобальт, бор. Так, ось. Кому цікаво. Звісно ж, буде в нас і контроль, бо не на всі площі. Ти не полощиш? Сполощиш. Так, а що тут? Що тут перекрито, відкрито? А ти відкрив кран?
Я, ж, я ще вом не включив.
Ні ще. А, ну давай. Включай ВОМ. Так, що воно йде? Да, наче пішло. Так, я ціжу п'ять літрів.
Попроси, щоб кришку робили більшу.
Щоб...
Відкрити більше.
Та це ж стандартні каністрочки. Давай я потримаю. В общем, трошечки більше, ніж по пів літри получається даного препарата. Побачимо, звісно, разницю. Що воно получиться в нас. Так, хорошо. Оп. Давай. О, вже просе. Ох, і чорне там в баку, капець. Виливає, кстати, да, хорошо вже. Чуть-чуть не хватило, да, тобі там? Ну все.
Ну, нам двадцять сім гектар хватало.
Помощник мене. Ну, якраз так, як має бути. Та й цей чоловік казав, що тут дві тисячі сімсот п'ятдесят щось таке. В оприскувателю, да, об'єм. Так що, щоб всі знали, скільки тут об'єм.
Чотири, ще одну.
Ще одно. Так, відкриваємо. Хай забирає. Ух, чорне таке.
Ще щось додати?
Та ні, все, все. Так, хай набирає. Ти пополощи цю каністрочку сразу ж. Тоже, щоб було чистеньке все. Ну, заправочка так у нас відбувається, МТЗуха витягує. Так, а ми що? На полі зустрінемося, покажу вже, яка сойка в нас. Температура сьогодні класна для оприскування. Так, колеги, дивіться. Дороги, дивіться, скільки. Все одно топчуть. Скільки козлам треба дороги? Скажіть мені, напишіть в коментарях. У мене слов немає. Просто. Ну, мудачьо. Тупо галіме мудачьо. Це капець. Їдемо на сойку. Ой, де тут вона? Ось так виглядає. Ну, та вийдемо, звісно, покажемо. По крайней мере, красота. Як мені там писали, так сіють горіхи чи садять, яблуні, там і так далі. Йоп-майо, блін, спеціалісти ви спеціалісти по вирощуванню сої. Ну, короче, мені кажеться, треба кинути сюди якусь борону або забити якогось штиря класного такого, щоб скати поремонтував. І тоді, може, так дасть Бог, дойде. До тупорилих тільки через руки доходить, бо голова ж не працює. Ну а як іначе учить? То все болото, по болоті проїхали, все, дорога ужасна. Уже їдеш. Хоча тут раніше можна було на всіх парах летіти, даже трактором. Сейчас, а не, не получится. Ну, как-то так. Ну що, колеги, заїхали ми вже края відділили. Покажу вам сойку і покажу вам а, розтлумачить. Ну, не розтлумачить, а показати примір, що не треба на сою ґрунтовики. Не, ну, не треба. Бо є ще у нас тут сусіди, які коли при посіві соняшника бризкали спочатку раундапом, а потім бризкали цим же ж. Скажи, та я скажу.
Грунтовиком. І тут, естественно, ж соя, ну, слабенька, бачите? Сравнительно вона трошки підкручена, ну така от, не дуже видно результат. Ну ось, от, бачите, такими виямками. Я не знаю, що, звісно, спонукало е, сюди залізти з оприскувачем чоловіка. Ну, вже маємо те, що маємо. І ось, от, дивіться, сойка вже на сімдесят. Це, дивіться, великий очаг був тут осота. Сою сожрало, це підтверджує те, що треба, як тільки сойка чи цей е, бур'янець, зразу треба сойку накривати раундапом. І ось вже, дивіться, непосредственно вже в гонах. Давайте покажу вам, яка вона. Це, бачите, коричневі такі плями. Це треба фунгіцид їй вже давати. Щось під, підкушене. Інсекту додамо. А так, в принципі, сойка, дивіться, гілкується. Ще не бачу цвіту, нічого немає. Але, тим не менш, ага, бачите, пішла гілкуватися. На вигляд сойка краща, ніж прошлий рік. А чим краще? А тому що ми додавали тут препаратів багатенько при протравці. Додавали тут добрива при посіві. Я не показував це, думаю, не буду афішувати поки нічого. І плюс велике діло — це дощі. Дощі пройшли, і ми маємо гарненьку сойку. А для сої дощ саме основне. О, дивіться, цвіточок. Саме основне. Буде дощ, буде волога, буде соя. Ось так. Да, казали спеціалісти там всякі. Горіхи, яблуні, там, ще щось, господи, блін. Ох, тупорилі. Надо буде зайти ще пройтися полторашечкою раундапа, тому що є не все взяло. Ну, бо тут сильно засміченість була. Падалки, амброзії і так далі. Дуже була вона засмічена. Я раз тільки бризкав. Оце я діагональку беру і красота. Ну от, бачите, да? Ну що тут сказати? Росте, росте і слава Богу. А ну, лайкоса заслуговує чи ні? Пишіть, коментуйте. Соя на сімдесят. Багато бачу, хто повідмовлявся сою сіять. А ми спробували. А тепер печем так, як спробували. Нам сподобалося. Ну, якось так. Що, полетіли працювати. Зараз все забиваємо. Ось у мене така діагональ виходить. Видно слід. Для чого роблю діагональ? Для того, щоб мені потім в случаї тривоги видно було, куди їхати. А то коли по рядочкам, то мені не видно. Якось так.
Поперли. І так, колеги, продовжуємо оприскування. Сонечко, вон, бачите вже де? Вже сіло. Тишина, штиль повніший. Прям красота неймовірна. В общем, що, перейшли ми на форсунки Екоджет. Хочу показати вам, як покривають вони. Так, ану фокусируйся. Ось дивіться, видно чітко на листочку. Листочок мокрий. Накри... Накриття просто шикардосне. Бачите, да? Все. Саме більше люблю я вносити всі препарати. Це з вечора в ніч. Це, ну, просто исключительный момент. Так тихо, блін. Я не можу передати словами просто цю красоту. Та я думаю, хто в, хто в темі, той в темі. Клас. Дивишся, сойка. Ну, получається, народ. Получається її вирощувати у мене. І вам так рекомендую. І наголошую, може, кому треба буде посівний матеріал. Замовляйте зарані, не во время жнив. Зарані замовляйте. Бо потім я не буду приймати жодних заявочок на реалізацію, або, вірніше, на покупку. Та і все. Оце, оце так, щоб не було як в минулому році. Куплю, куплю, трамвай люблю. Чи як там. Ну, та не важно. Потім все здав. Та і все на тому. І вся любов. Та якось так. Все. Всім добра, здоров'я. Всім пока.